Слово, нема такого поганців. Є давньо-давньо праукраїнські звичаї. Давньо праукраїнські. І поет казав, поет казав, не буду, бо це буде довго. Бо це буде довго. А тепер щодо до резюме, от я до мови йшла як до храму. Поет писав: «О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем встань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним». А Катерина Мотрич молитву до мови написала. Молитву до мови. Це років аж 20, може, з 5, мабуть, років з 25 назад. Отже,
трошки менше.
Може, 22. Так, бо я її переписав, коли діти ходили в школу, в 200-й школі, на тому самому. Переписав, та й тепер вони, у них свої проблеми, а тепер я замість них читаю вам молитву до мови, бо читали вони, коли вони підростали. А тепер, коли їм треба пораду давати тільки, як вони просять, бо я тепер тверджу, що якщо дітям більше 20 років, пораду давати тільки тоді, як просять. Не просять, не треба. До 20 давайте, батьки. Отже, Катерина Мотрич, «Молитва до мови». Це на цей вірш. Мово, Богородице мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти рястої, вшанзілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мово наша, рідна берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мово, що стояла на чатах до вівтаря нашого національного храму і не впускала туди злого духа ганьби, та й висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами, невмирущим вогнем очищення і святими водами Божого річища, щоб не перевівся і не змалів нарід той, і множила край веселий святоруський і люд український талантами, невмирущим вогнем пісень і наповнювала душі Божим сяєвом золотонебесним, бо то кольори духовності і Господнього знамення. Мово наша, дзвонкова кринице на середохресній дорозі нашої долі, твої джерела б'ють десь від могил магми, тому й вогненна така, а вночі в тобі купаються ясні зорі, тому й ласкава така. Тож зцілювала ти втомлених духом, давала їм силу, здоров'я і навіть безсмертя тим, що пили тебе цілющу джерелицю. І невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово. Бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Мово наша, передчасно постаріла, змаліла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена дітьми покручами. Стражденнице, великомученице, Матір Божа мого народу, в Сибірі й Колими погнана, в соловецьких ямах згноєна, за моря й океани розвіяна, лютим чоботом розтоптана, 112 раз розстріляна, чорнобильською погибеллю засіяна. Мово наша, убога прочанко з простягнутою рукою, осквернена і знеславлена своїм сім'ям, твоїми ж дітьми. Прости. Вознесися від гір до степів, від лісів до моря, освіти від мороку душі. Русь Україну возвелич, порятуй народ її навіки. Вибачте, що пропустив трохи, бо там.